У середині двадцятого століття на островах Меланезії виник феномен, відомий як культ карго. Місцеві жителі, спостерігаючи за прибуттям вантажів від західних військових, почали будувати з бамбуку імітації літаків та аеродромів, сподіваючись, що це приверне нові поставки. Вони наслідували форму, не розуміючи суті. Культ карго – це соціальний феномен, коли суспільство копіює зовнішні атрибути успішних культур чи систем, сподіваючись досягти таких самих результатів, не розуміючи або ігноруючи внутрішні механізми, що призводять до успіху. Сучасна Росія демонструє численні ознаки культу карго: імітація демократії, проведення виборів без реальної конкуренції, створення псевдоопозиції, імітація економіки, створення вітринних проєктів, які не мають реального впливу на економіку, імітація культури, копіювання західних культурних елементів без розуміння їхнього значення. Усе це створює ілюзію розвитку, але без реального прогресу. Росія одночасно демонізує Захід і прагне до його благ. Еліта відправляє дітей навчатися за кордон, використовуються західні технології та продукти, копіюються західні культурні практики. Це створює парадокс. Ненависть до Заходу поєднується з прагненням бути схожими на нього. Імітація без розуміння призводить до стагнації в розвитку, відсутності інновацій, зниження довіри громадян до інституцій. Без глибокого розуміння та адаптації зовнішніх моделей до власного контексту розвиток неможливий. Культ карго – це не лише історичний феномен, але й актуальна проблема сучасних суспільств. Імітація без суті веде до деградації. Тільки через глибоке розуміння, адаптацію та створення власних моделей розвитку можна досягти справжнього прогресу.